Часу тупити більше немає. У вас не вийде бути якось збоку від життя. А життя відбувається, і життя вчить вас, що якщо щось у вас не те, значить треба дивитися, що не те. Якщо у вас проблеми в стосунках, то треба дивитися, що ж не то, треба туди ниряти. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям або з фінансами, то також треба нирнути, не просто про це говорити, а розбиратися. Ви прийшли на землю не просто, щоб прожити ще одне життя, чи просрати ще одне життя. Ви прийшли вирости. Зараз є самі кращі варіанти розібратися зі своїми уроками. Найбільше ми приходимо сюди пізнати матерію. Найбільше блоків у нас якраз стоять на фінанси. Чи то гроші приходять і уходять, чи то їх немає ніколи в достатній кількості, чи то ви навіть боїтеся мріяти, подумати, що можете заробляти більше, в рази більше. Ці всі уроки обмежують, і їх треба пройти, щоб вирости, стати сильнішим, мудрішим, в кінці життя на смертному ложі згадати, що я прожив життя так, що не шкодую. Допомогти в блоках чи негативних установках підсвідомості можу вам я, заявки в дірект.